Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Тут Яременко, який свого часу викликав проституток в Раді, розродився постом. Про призов. Далі слухайте самі і висновки робіть самі. Як би огидно не виглядали часом картинки з доганяннями повістками, мобілізація – це не примха воєнкомів. Оборона країни – завдання усього народу. Так написано в Конституції, на яку люблять посилатися усі, хто ревно слідкує за дотриманням власних прав. Намагання перешкоджати обороні країни – антинародна, ворожа діяльність. Якби огидно не виглядала часом картинки з доганяннями повістками, мобілізація – це не примха воєнкомів. Від того, система Міноборони не вміє поки організувати свою роботу таким чином, щоб не викликати суспільне збурення. Нічого не змінюється принципово. Повістку треба брати. До військкомату треба йти. Якщо виникає потреба, треба одягати форму і брати до рук зброю. Вже кілька місяців спостерігаю в соцмережах наростання як сніжний ком інформаційної кампанії про те, як не отримати повістку. Є учасники легіон щасливо ликих адвокатів чи правників. Лукаво підбурюють громадян уникати призову до лав Збройних сил, ховаючись за формальними нормами правових і регуляторних актів. У цій діяльності, чи відбувається вона через бажання хайпанути, чи страху громадян, чи через послужливість перед ворогом, немає здорового глузду і служіння суспільному благу. Де будуть ці адвокати, якщо переможе ворог? Яка користь від того, що громадянин, який може і повинен служити, уникне виконання свого обов'язку через суто формальні обставини? Так, у нас багато випадків, коли гребуть усіх без розбору. Медкомісії найчастіше не більше, ніж формальність. Так, знаю, що іноді і без них обходиться. Ну та якщо ви такі хороші адвокати, допомагайте тим, хто реально не може і не повинен служити, встановити реальні факти, підтвердити діагнози і так далі. Добивайтесь законних рішень центрів комплектації. Якщо вони порушують закон, відновлювати справедливість є безмежне поле для діяльності. Але діяльність, яку не можна назвати інакше, ніж підбурювання уникати виконання конституційних обов'язків, є злочином. І час, напевно, перевірити, наскільки карним є цей злочин. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.